Дали відгук, сказали, що тут є хороші лікарі, можете прийти туди поспілкуватися. Бо я лікувалася, я лікувалася дуже довго, три роки у нас нічого не вийшло з чоловіком. Сюди ми прийшли, я, можна так сказати, за п'ять місяців я завагітніла. Три місяці це було такі таблетки, що яєчники мої відпочивали, і на другий цикл я, можна сказати, завагітна була. В серпні я прийшла, а в січні я вже з двома полосками з тестом <laughs> стояла вдома і раділа. Мені здається, що я прийшла в дві тисячі шістнадцятому році, так?
Так, у дві тисячі сімнадцятому ми вже, ми, ми вже народили.
Дві ти-, та, я вже на ручках тримала. В жовтні ми народили. Прийшла я в серпні, а завагітнила в січні. А зараз чекаємо на друге малятко через п'ять років знов. Завдяки Тарасу Любомировичу і Боженька нам допомогла. І от зараз ходимо на консультацію, консультуємося з нашим лікарем. Так, я дуже хочу сказати велике дякую своєму лікуючому лікарю Шемельку Тарасу Любомировичу. Чесно, від всієї душі, від щирого серця зараз сльози на очах, тому що лікувались ми з чоловіком дуже довго, дуже довго. Ми були і в одного лікаря, і в другого лі-, у другого лікаря. Але за такий короткий час Тарас Любомирович допоміг нам, я кажу, він як для нас друга боженька, можна так сказати. Допоміг нам завагітнити, маємо донечку, зараз чекаємо на другу дитиночку. Будемо надіятися, що все буде добре.